Доброго дня, незламні. У нас така кепська погода, капець. Зараз буду пробувати завести щось із цього. <laughs> Ай, капець, капець, десь там дворники. Ладно, коротше. Всі знають, погода кепська, дуже погана. І сьогодні ще нас обстрілювали. Ну, коротше, нічого, ми не зламні, ми подолаємо, переможемо. Три-чотири дня кажу людям там в спільноті, е, <laughs> підготуйте господарство, йде погода, мінус шістнадцять, у когось мінус двадцять. Я теж утеплив курник, <laughs> бачите, дружина щілини ветошю за-, закрила, це моє утеплення. Ну, отак вони там живуть. Зараз поїду, попробую трошки відвести. Е, у нас світло не було з другої години ночі, і от на десяту дали. Це, що було зроблено трошки там, бачите, там Порошкова їде, Наталіна, Дружківка, Донеччина їде. Ну, трошки тут кілограм сто шістдесят. Ну, що було, то, то і поклав, тому що світла не було. Сьогодні буду робити, не знаю, дуже холодно. Повернусь з пошти, зніму відео от за цих. Як вони тут. Ну, що ви? Ну, у вас тут... На... О, і у вас там горобці, вон, бачите, улетіли. Ну, що ви тут? Як воно? Це мої красені. Отак. Красавчики. Я їх не опалюю, це я два дні погрався, побачив лічильник, скільки за добу накручую, кажу, все. <laughs> Просто ніяк на горіще не підійму. Не виходять. Трошки відчинив, тому що не було світло і тут запах був кепський, то я відкрив, щоб трошки повітря пішло. Вон горобці. Понимаєте, де вони там? Їх друзі. Літають тут, під'їдають нашу дерть. Е, зараз повернусь, гадаю, що дорога буде нормальна, все буде класно, буду обережно, потрошку. І візьмемо от, оцих от, вон там ви його не бачите, німці оці от, які чиста лінія, зважимо, поставлю ваги отут от, отарим якусь каструлю, щоб він вліз, і зважимо дві-три штуки. Так, треба водичку вон подліть, бо ведро, ставлю відро, вони перегортають, коли там, ну, камінець лежить на, у відрі, але все одно починають топтати е, качок, і все ж таки качур, ну не знаю, сьогодні побачимо скільки, ну я гадаю сім кіло. сім кіло плюс качка кіла три, то така маса десять кіло, коли ганяє один одного, відро бах перевернулося, вода розлилась. Да, за вас, красунчики. Все, я поїхав, гадаю, все буде класно, повернусь, досніму для вас відео.
Гляньте, і якраз гімн України. <laughs> дванадцята нуль нуль. Зараз трошки громче. Ну отак, ми роз-, розмерзаємось.
Лідер години А Б С Сервіс Центр. Понад двадцять років досвідчені фахівці Харківського сервісного центру А Б С Сервіс якісно виконують роботу будь-якої складності по ремонту комп'ютерної та друкарської.
Нічого не видно, але потрошку скільки? Мінус дев'ять. Нічого, все буде добре. Це такі мелочі. Головне, щоб господарство не замерзло. Та й щоб негода, світло не вимикали. Це, уявляєте, мінус дев'ять. З другої години ночі до десятої хтось працював у полях, у наших степах і дав нам світло. Теж герої, теж подяка, велика подяка таким фахівцям, що дають нам світло. Ну а ми будемо працювати, сплачувати податки і рухати цю державу далі, тому що ну неможливо, неможливо нам зупинитись, треба рухатись. Поки в автівці є пару хвилин е, до дороги, е, не було в мене скільки, ну багато часу, вибачайте, зараз рідко виходжу в ефір. Багато справ, дуже багато. Коли в тебе тільки дві руки, одна спина, це неможливо все огорнути, все це ворушити. Тому важко. Працюємо, роблю корма, все, все, все по-старому. Єдине, що думав, буде зима, немає бройлера, да, там, ну, тобто, коли тепло, люди тримають бройлера, люди тримають м'ясо яєчко, потім все це вирізають, індика тримають, перепілок вирізають, тому що все ж таки зима, треба опалювати, коли нема опалення, то яйценоска снята. Ну, тварин стає менше на зиму. Думав, що не буде роботи, буду якби щось лампічить по дому. Ні, роботи дуже безліч, не знаю. Оце тільки надія на те, що через місяць переїду в нове приміщення е- і якось, якось щось буду ворушити там. Начебто повернувся мій хлопчик, який в мене працював. Е- домовили через тиждень, коли морози спадуть, е- побалакать більш конструктивно. Запропоную йому цікаві речі, щоб він залишився, тому що хлопчик з руками, ну, взагалі класний, двадцять років. Е, є чому йому у мене навчитись, а мені саме така людина, яка з руками, ну дуже. І підтримати молодь, яка в селі може реально заробити гроші.
Зараз хтось каже, та ти ж там обіцяєш триста гривень. Е, просто відео якось, пам'ятаєте, випускав, що сплачую триста гривень за чотири години, сімдесят п'ять гривень на годину. То там стільки хейта була, але, але було і багато тих, хто каже, що це нормально. За вісім годин шістсот гривень на день у селі. Коли ми, коли я переїду в нове приміщення, нарешті я і людина буде приходити як на виробництво. Не до мене до хати, де собак треба зачиняти, де, ну, якби хатні якісь справи вони заважають. А будуть приходити на виробництво, де п'ять днів на тиждень, вісім годин, якби свої там за двадцять днів, да, там, скільки це виходить? дванадцять тисяч гривень, ну, у селі, ну, йолки-палки, чому ні? Це дуже класні гроші. Ну, не знаю, я гадаю, що все буде добре. І тоді дві спини, чотири руки, там буде трошки потужніше обладнання. Я планую, що воно бу-, воно буде і стане полегше. Стане полегше. Але знову ж впруся, е, в іншу дилему, що Укрпошта. <laughs> Укрпошта не витримує мій об'єм. Ну, уявляєте, я рахував двадцять третій рік. До речі, сьогодні яке? восьме січня, да? двадцять другого січня вийду в ефір. Це буде ровно рік, як я продав першу, перший кілограм Б М В Д і взагалі в житті з-, зробив на продаж, е, комбікорм. Ну, тобто до цього ніколи не займався. То я там трошки аналітику проводив. Виходить, що через Укрпошту приходить і уходить від мене десь в середньому чотири з половиною — п'ять тонн на місяць через Укрпошту сільське відділення. <laughs> Уявляєте? <laughs> Це ж капець. І, е, повністю, ну, моя четверка за рік перевезла десь сто тонн, е, різних смаколиків. Це ком-, тобто сюди я, наприклад, везу там рибне борошно, дріжджі, е, вапняк, трикальцій. Отсюда я везу вже готовий комбікорм. Тобто з дому я вивожу триста кілограм, а в дом кожен день завожу двісті кілограм, тому що сто кілограм це зернові, які я купляю у селі. І так кожен день туди-сюди, півтони за рік плюс вихідні, десь сто тонн ми так туди-сюди <laughs> четверка перетягнула. Ну, от такі от результати за двадцять третій рік, з нуля, абсолютно з нуля. Е, двадцять четвертий, гадаю, будуть, буде поцікавіше. Ну, якось от так. Е, Вчора була неділя, начебто дружина спонукає і зас-, примушує мене у неділю не працювати. Ну, хоча б не виїжджати із дому. Кажу, понеділок негода, дуже велика негода. Всі кажуть, е, То треба їхати. Зараз десь тут фотку виставлю. Отак я вчора був на новій пошті, не пам'ятаю, тринадцять-чотирнадцять мішків я вчора відправив, тому що сьогодні воно просто би не поїхало. Ну, нічого, будемо відпочивати після перемоги. Тому що, ну, а уявляєте, <laughs> ми зараз жаліємось, яка, от, ну, ви ж бачите, да, тут немає нічого, у крига одна. А як хлопцям там? Я вчора там спілкувався з людиною, ну, це мало що, ну, не можна нічого розповідати, але це щось, щось. Тому комусь важче і холодніше, і взагалі умови най-най... Уявити це неможливо. Якщо ти, ти, ти не там, це неможливо уявити і взагалі, як це, це кепсько. Так, ну що, піду я кригу трошки пошкребу і вже лірика закончилась, вже включу камеру, коли буду важити своїх качурів, скільки це, як вони. Це їм сім повних місяців, восьмий йде. Тільки я от вважаю, тільки от якесь сонечко плюс п'ять, плюс дев'ять по дню, і я побачив перші яйця. Тобто от у них вже скоро яйценоска, ну, яйцекладка піде, але ж зима. Зима. Тільки буде якесь там трошки на, на, натік на весну і зразу буде яйце. Все, пішов я далі, будемо вмикатись пізніше. Друзі, пригнався додому, обіцяв вам зважити качурів. Немає світла, немає світла, все темно і вже темніє. Дав їм їсти, зараз от ліхтарик світе. А, тільки що спіймали два великих. Їх тут, ну, видно, от вони великі. А, обіцяв вам, ну як обіцяв, гадав, що будуть сім кіло. Найважчий шість п'ятсот. А, зараз тут десь е, вставлю, як знімали. Погана зйомка, тому не буду показувати. шість п'ятсот. Напишіть, нормальна вага чи ні. вісім місяців ще немає. І вони в мене годуються дозовано. Тобто от зранку отримують корм і надвечір. Поки холодно, вони гулять там не будуть, а так ви бачили, хто слідкує за моїми відео, у них є пасовище, вони туди виходять. Коли нуль градусів теж виганяємо, а коли зараз мінус дев'ять, на завтра мінус шістнадцять, то звісно вони будуть тут. Тут вода не замерзає, ну немає електрики, я би показав, скільки тут температура. Я гадаю, плюс два десь є. Зараз двері зачиню. Е, тому шість п'ятсот. Якщо би годував на відгодівлю, то було б більше, але ж, але ж всі кажуть, і я ж так роблю, там, ну, це вперше мої качури і качки, що качур, він повинен бути спритний. Я от бачу, як вони залазять. Вони поки цю качку спіймають, поки товчуться на неї.
Тобто вага там дев'ять, сім, вісім, дев'ять кіло, це, мабуть, негарно, качур не буде виконувати своїх обов'язок. Він буде намагатися, але результату не буде. Тому шість п'ятсот, і коли буде весна, <laughs> це он. Нельзя. Подъедает какашульки. Так, иди отсюда. Нельзя. Иди. От, е, коли буде весна, то, гадаю, ще, мабуть, ще вони схуднуть на півкіло по-любому. Е, бу-, більше буде трави, менше буде дерті, ну, комбікорму збалансовано, і вони будуть відробляти. Будемо дивитися. Дуже великі сподівання на качок, тому що інкубаційного яйця бірківської барвистої не буде. А от дуже хочеться, щоб були качки. Дуже. І дуже хочеться збільшити поголів'я. Але ж, але ж знову кажу, що треба с-, спочатку тепер побудуватись, а, щоб були умови, а потім вже заводити господарство. Бо інакше це буде халепа, як з бірками. Ну, ось так. А, дехто пише у Viber, а можна в чергу на інкубаційне яйце. Я всім відповідаю, що поки що з-, жодного яйця не бачив, ніде там не валяється, ніхто ще не зніс. То як записувати, коли немає яєць, і це перші мої качки, тобто не знаю, який оплід буду, як що, то я поки що не записую, мені, ну, якби стрьомно. Хоча один, одна люд-, одну людину записав, люди кажуть, записуй на сорок штук, а, ми гадаємо, все в тебе вийде, тому став у чергу. Ну, я взяв, записав їх. То не знаю, с-, ну, стукайте у Viber, може буду ставити на чергу, а там, а там будемо дивитися. Сподіваюсь, зараз світло дадуть. Е, та вони і без світла га-, гарно їдять. Ну, отак. Все, побіг я додому, бачите, теж з ліхтариком. Е, грубку розтопив, е, зараз вона там розгорілася. І дам світло на будинок, у мене є блок живлення, його на весь будинок десь на чотири години вистачає. А, і трошечки дам світло, щоб трошки настрій піднявся. Все, до побачення, дуже холодно, вітер. Мінус дев'ять, а я думаю, що відчувається, як всі, мінус шістнадцять, мінус двадцять, такий вітер. Все, слава Україні, дякуємо х-, захисникам, захисницям, що нас боронять, а ми завдяки цьому існуємо, то велика подяка. Все, до побачення.